Вітаю вас на своєму каналі. Отримав наступне замовлення от від глядача, від учасника групи. Так, ось покажу, це замовлення цікаве тим, що це не з автомобільної тематики. От, о, добре запакували, дуже добре. Ось це деталь від радіоприймача. Цю деталь я потім розберу. Загалом те, що потрібно зробити, це знаходиться ось тут. Так, зараз розкриємо. Доки розкриваю, в описі під відео я залишив свої реквізити, де посилання на мою групу у Фейсбуці, інстаграм-сторінку. От, запрошую вас туди, там теж знайдете багато чого цікавого. Так, отже, ось, власне, сама деталь. Це ось така шестерня. Дуже-дуже дрібненька. Так, вона повинна... Ага, тут ось залито клеєм, щоб цілісність була. От, спробуємо виготовити. Ось, як бачите, зубчики тут такі дуже дрібні. Планую виготовляти це методом фотополімерного друку. Так як бачите, тут така деталізація потрібна дуже велика, саме зубчики, щоб були відповідно точно виготовлені. От. Ну, ось сама геометрія не настільки складна, але більш цікавіше задуматись над методом виробництва. От. Тож, не перемикайтесь, далі покажу, що з цього вийшло. От, ну і ця вся шестерня, вона повинна тут всередині вставлятися. От. А також, так, це ось ще один екземпляр розломаний. Ну, розломаний мені не потрібен. До речі, такий зразок, він точно, ну, не підходить для того, щоб зробити з нього модель, тому що, ну, тут уже нереально щось виміряти. От, а такий зразок, як ось, тут ось, ну, трохи виламано, бачу по центру. От, але є цілісність, можна виміряти діаметр, можна порахувати кількість зубчиків. От, і також є ось ці детальки, це те, що повинно входити в середину в отвір. Ось отвір у цій детальці. Тож, загалом є всі вхідні дані для того, щоб виміряти і зробити деталь. Далі покажу результат цього моделювання. І от результат виготовлення. Це був фотополімерний друк, виконано на фотополімерному принтері. Все згідно оригіналу. І сьогодні замовлення вже поїде до свого замовника. На цьому все. Всім гарного дня і до зустрічі!